Всім привіт! Так, приїхали садити часник. Для початку ми його обробляємо. Обробляємо чим? Максим XL, двохкомпонентний протруйник, це флудіоксиніл 25 грам на літр і металаксил 10 грам на літр. Так як у звичайного Максима тільки флудіоксиніла 25 грам на літр. Далі. Оракул насіння, хелатне мікродобриво від компанії Долина, і Вимпел К, регулятор росту рослин. В яких пропорціях я це все обробляю? Отже, на 13 літрів води я беру літра Максима XL, далі літра Оракул насіння і 1 літр Вимпел К. Це все змішую добре і оприскую. Оприскую на пленки, бачимо, велика пленка. Насипали півтора-два слоя. Пробризкав я це все діло, потім грабельками, граблі он стоять. Поворушив, ще раз побризкав і ще раз поворушив, побризкав. І, в принципі, результат досить гарний. Не буду я його в бетономішалки бризкати, та це дуже довго буде, так як об'єми великі. Сівалочка, тракторець, все, працюємо. Долота спереді стоять, як бачимо, для того, щоб сошники не ламало. Вони собі ковиряють, потужна рама ось зварена для долот. Регулюється, все настраюється, все огонь взагалі. Сошники ззаді доварив, як бачимо, кусок. Лійку саму, так як та лійка вузенька була, я її розширив по максимуму, треба було взагалі зрізати, але я розширив так як не знав, буде працювати ні. І кусочки з 0,8 понаварював дуже швидко, так як спішив. І тепер не забивається від слова зовсім. Один раз було підзабилося. Ми гектар садили, один раз було тільки підзабилося спереду вон там. І то воно через задок падало все. Я навіть не одразу замітив, що забилося, але все працювало. Висів максимальний виставлений. До речі, лайфхак, кому буде цікаво, натяжний ролик, щоб не спадав ланцюг, щоб не спадав. Натяжний ролик на сівалці без оцих дистанційних гайок, шайб ставиться. Я ставлю дистанційні гайки. І він вправо-вліво майже не ходить. Дуже допомагає. І для того, щоб краще натягувалося це все діло, ось приварив ще пластинку з отворами, щоб добре натягнути пружину, так як тут натяжки не вистачало. Так що якось так. Дивимося далі, далі буде цікавіше.